Ну що, друзі, всім привіт! Почали ми знову наш новий день рибалки. Докупив ще дві вудочки, поставив так, бо на цьому місці плотва вчора брала активно. І вже є перший результат. Вже є окунець такий невеличкий. І так, перемістився на нові лунки. І вчора тут, на цьому п'ятачку, зараз я вам покажу, сиділо 5 рибаків. І так вони тут сиділи довго, ми шукали, шукали. Ну, теж гарно відловилися вчора, але тут ми тягали рибу конкретно. Сьогодні, як бачите, нікого немає. А в мене є час, і я думаю тут половити. І зразу з першої проводочки є окунець. Добре, дивимося. Так, я на цьому п'ятачку, де я вам показував, вже поміняв з першої лунки, зловив 3 окуня. Перейшов сюди і така закономірність, що був один мотиль на гачку, не хотіло брати. Тільки поставив 3, одразу покльовочка. Зараз покажу, які я проводки роблю. Вон, а рибку відпускаємо. Так, відпускаємо на саме дно. Знов чепив пучок. І легенько веду вверх, потім роблю паузу. Потім знову трошки вверх піднімаю. Вчора знайомий сказав, що я дуже роблю технічні проводки. Я не знаю, наскільки вони технічні. Головне, щоб риба на це реагувала і клювала. І потім так помаленьку опускаю. Бо взагалі опускаю на саме дно і з дна знову починаю робити проводку. Так, ще перейшов на нову луночку, так, таких два окуньки зловив, і тут є котик один. Зараз я вам його покажу. Кс-кс-кс-кс. Він хоче, щоб його, певно, ще гладили, не тільки рибу їсти.
Беріть, якщо ви берете цього конца, забирайте.
Ні.
Тоді такий закольцює на таранічку.
Кіт їсть.
Я маю на увазі того трошки більше.
Кіт пішов на того окуня, тут аж три йому вже поставили, а він пішов туди.
Що ти смішний сів?
Він грається, вже він, певно, вже їсти не хоче.
Так, він же все, він плоту ще би молотив.
Такий окунець. Клював 3-4 рази, ви бачили, не міг підсікти його і доловив, можна сказати. Поплив підростати.
Так, отакий окунець попався. Так, я знаходжусь на нашому місцевому озері. Тут я ще ніколи не ловив, але вчора так ходив в розвідку після основної своєї рибалки. Ну, що я можу сказати, такі окуні клюють один за одним. Так що можна завтра піти і зняти таке більш повне відео, зняти покльовки його. Отакий окунь. Так, ось такий окунець попався. Пускаємо його. Покльовочку ви бачили. Так, тільки опустив вудку, хотів зняти вам покльовочку і тут зразу окунь. Ще навіть не встиг достати камеру. Зараз попробую засняти. Бачите, друзі, активний окунь клює страшне. Кивок гне в різні сторони. Зараз підсічу його. Ось такий красунчик попався. Зараз відпускаємо його. Хай ловиться ще. Так, вдалося зловити таку рибку. На мою думку, це ротан. Я його ще ніколи не ловив. Ну, але так попався. Якщо я помиляюсь, можете в коментарях написати. Може, це бичок якийсь чи що, я не знаю.